Сова із солоного тіста. Вітаю всіх! Сьогодні ми зробимо об'ємну фігурку сови, що сидить на білій підставці галявині. Спочатку з білого тіста зробимо основу. Далі зробимо лапки сови з помаранчевого тіста. А тепер візьмемо коричневе тісто, розімнемо його і розплюснемо. Всередину покладемо фольгу і закриємо тістом так, щоб не було тріщин. Потім сформуємо тулуб разом з головою. Приклеюємо на основу лапки та тулуб. Тепер зробимо хвостик.
Далі будемо робити пір'ячко на животі у сови. Для цього змішаємо біле, коричневе та жовте тісто, приплюснемо його та розкатаємо качалкою. За допомогою ковпачка від фломастеру вирізаємо маленькі кружечки. Приклеюємо їх на животик сові, починаючи знизу. Стекою робимо невеличку лінію, як у пір'їнки. Потім приклеюємо наступний рядок. Далі робимо пір'я навколо очей зі світло-коричневого тіста і жовті очі з зіницями із бісеру. Тепер зробимо дзьобик, що по формі нагадує маленький листочок.
З темно-коричневого тіста зробимо крила. Спочатку робимо кульки, потім надаємо їм форму листочків. Стекою розмічаємо пір'я та приклеюємо до сови. Далі із коричневого тіста робимо маленькі ковбаски та приклеюємо над очима. Сова майже готова. Залишилось висушити її в духовці при температурі шістдесят градусів декілька годин. Дякую за увагу!